Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Чим більше ваш словниковий запас, тим простіше вам розмовляти англійською і розуміти співрозмовника. Я хочу вам допомогти максимально швидко і ефективно вивчати нові англійські слова. Сьогодні ви з легкістю зможете запам'ятати двадцять нових слів і виразів і будете здивовані, як швидко можна збагачувати словниковий запас. Основна порада – коли вивчаєте нове слово, пошукайте до нього однокореневі слова. Таким чином, замість одного слова ви будете вивчати мінімум два-три. І зараз ви в цьому переконаєтеся. Сподіваюся, урок для вас буде корисним, тож підтримайте мене вподобайками. Відоме нам всім слово mother – мати. До нього додаємо ще одне слово land – земля. Ось нове слово motherland. Motherland – батьківщина. І давайте тепер приклад. Ukraine is my motherland. Ukraine is my motherland. Україна – моя батьківщина. Або ж до цього слова mother додаємо суфікс hood. Motherhood. Motherhood. Ще одне нове слово материнство. Motherhood. А тепер візьмемо дієслово дякувати. Thank. Додаємо суфікс full. Thankful. Thankful – вдячний. Суфікс full завжди показує, що чогось достатньо, чогось багато. Thankful. For example, I'm thankful for your help. Я вдячна за вашу допомогу. I'm thankful for your help. Можна також додати ще один суфікс ness. Ness завжди суфікс, який показує, що це іменник. Thankfulness. Thankfulness. Вдячність. І це вже іменник. Thankfulness. Вдячність. Суфікс less вказує на відсутність чогось. Тож thank плюс less – thankless. Невдячний. Thankless. Наприклад, a thankless job. Невдячна робота. A thankless job. Ще одне відоме вам слово time – час. Додаємо ly – timely. Timely. Вчасний або вчасно. Timely.
Наприклад, timely advice – вчасна порада. Timely advice. Або a timely question – вчасне питання. A timely question. Якщо додамо суфікс less, вийде нове слово timeless. Timeless. Позачасовий або вічний. Timeless. Наприклад, a timeless song. Пісня, яка поза часом. A timeless song. Або ж a timeless movie. Фільм, який поза часом, тощо. Ще одне відоме вам слово week – тиждень. Додаємо суфікс ly – weekly – щотижня. Weekly. А якщо додамо слово day, вийде знову ж таки нове слово weekday – будень. Weekday. Наприклад, on weekdays I'm usually at home at seven p m On weekdays I'm usually at home at seven p m У будні я зазвичай вдома о сьомій вечора. Ще одне нове слово за таким самим принципом week плюс end – weekend. Вихідний. Weekend. І приклад. Last weekend I saw my friends. Last weekend I saw my friends. На минулих вихідних я бачилася з друзями. А тепер спробуйте самостійно. Home плюс суфікс less. Ще одне нове слово homeless. Homeless. Без дому або безпритульний. Homeless. Ще одне відоме вам слово water. Вода. Water. Додаємо суфікс y. Watery. Watery. Водянистий. Watery. Наприклад, watery soup. Водянистий суп. The soup was watery. The soup was watery.
Якщо ж до слова water додамо ще одне слово fall – падіння, вийде нове слово waterfall – водоспад. Waterfall. Friend плюс ship – friendship – дружба. Friendship. Якщо ж до кореня friend додамо ly, вийде слово friendly – дружній, привітний. Friendly. Наприклад, a friendly smile – привітна посмішка. A friendly smile. Або ж a friendly person – привітна людина. A friendly person. Антонім слова friendly – unfriendly – непривітний, недружній. Unfriendly. Ось таким чином, за допомогою префіксів, суфіксів або додаванням слів до основного слова можна утворювати нові слова. Дуже сподіваюся, що ця порада і урок був для вас корисним. Прошу вас, підтримайте мене вподобайками і напишіть свої приклади в коментарях. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.